Доброго ранку, малята! Сьогодні поговоримо про осінь. Відлітають журавлі, ходить осінь по селі, йде, бреде вона дворами, наділяє всіх дарами, сипле зерна і плоди добрим людям за труди. Діти, а які зміни відбулися в природі з приходом осені? Сонечко опустилось низько, воно світить та вже не гріє, як влітку. Дні стали коротшими, а ночі длиннішими. Час від часу накрапає холодний дощик. Дме холодний вітер. Дерева одягнули жовті та червоні вбрання. Комашки поховались, а люди вдягнули теплий одяг. Пропоную пограти з вами в гру. Я буду зачитувати рядки, а ви знайдете відповідну картинку. Дощик накрапає, сонечка немає. Яка з цих картинок? Звісно, ця. Сонечко небом гуляє, та нас уже не зігріває. Так, вірно, ця картинка. Осінь фарби готувала, потім все розфарбувала. Ось осіннє дерево. Вітерець листочки з дерев зривав, дітям про них розповідав. Так, ви вгадали, ось ця картинка. Вітер дерева гайдає, холодом повіває. І знов ви назвали правильно. А зараз, дітки, давайте зробимо з вами пальчикову гімнастику. Ось летить до нас листочок, а під деревом грибочок. Ось кружляє бджілка і руденька скаче білка. Чарівна пора така, зветься осінь золота. До нових зустрічей, малята!